Молодці. Ось так. А тепер йдемо на стільчики. Ох, ми танцювали, ох, ми гарно гралися. І дідусь Мороз, червоний ніс. Подарунки вам приніс за гарне свято таке.
Три.
Так, зараз дідусь знайде де. Так, а де? Де я тут поклав? О, далеко. О, який великий у нас мішок. І дід. Ага. А ну дивіться, є подаруночки. Так?
Сідайте, сідайте.
Так, ми сідаємо, ми чекаємо. Дідусь подивиться.
А може там не подарунок?
Ну, якщо я щось загадую, гарно можливо, подивися. Запутався. Так. Бачите, як я крепко зав'язав. А ну дивимося.
Стаємо.
Дідусь іде до вас.
Вже хай всі все одно вже.
О, а ну, ялиночки мої гарненькі. Ось так. Ну, не витягуй. О, зай. Ще зай. Ох, ви мої хороші. Ось так. Ось. Ось так. Дідусь всім, всім діткам приніс подаруночки. Так.
Пішли платочку подарунок.
Є. О, ось так. На, ялиночка. Так, і зайчику гарно віршик розказує. Так. О, танцювали ж весело, діти. Ось так.
Валечка нова ялиночка загубила.
Ялиночка. Ні, вона дідусеві гарно розповідала.
Маратик. О!
Ой, Маратик, є подаруночок?
Чи без подарунку?
Є.
Зачекай.
Так, чекай, чекай. Ти так гарно віршик ялиночка розповідала. Так, а ну подивись. Молодці. Ну ось і скінчилось наше свято. І мені далі треба вирушати у дорогу. З Новим роком вас, малята! Щастя і добра бажаю, щоб жилося добре всім, і дорослим, і малим. З Новим роком! До побачення, малята!
На цьому наше свято новорічне завершено. Вітаємо вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього вам найкращого. Ні, не надо, хай виходить.